Перегони у навчальному закладі. В університеті нафти й газу провели обласні змагання автономних роботів під назвою «Роботрафік». Участь у конкурсі взяли 16 команд з усієї області. Діти представили роботів, яких вони склали самостійно. Директорка Івано-Франківського обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Христина Чепа розповідає. Змагання відбувались у чотирьох номінаціях.
Кегельринг, роболабіринт та швидкісна їзда вздовж трас 2 см та 5 см. Кожна команда має мати свого автономного робота, тобто це робот, якого вони запрограмували самі, без допомоги своїх керівників, тому на трасі вони будуть представляти самі себе, керівники не мають права допомагати дітям. В тому і майстерність інженерна діток, щоб вміти спрограмувати і сконструювати власноруч.
Кожен напрям завдань для учасників був поділений на вікові категорії від 10 до 21 року. Свого робота на конкурсі презентував й 11-річний Мирослав Романюк з Коломиї. Хлопець каже, для того, щоб створити пристрій, знадобилось всього одне заняття.
Я його створював завдяки програмі Spike Prime, і я дуже задоволений, що він вийшов у мене таким, як я хотів.
10-річний Захар відвідує гурток 3D-моделювання в Центрі освітніх інновацій. Сьогодні юнак презентував робота, який працює від акумулятора.
Він працює на Arduino і він здатний їздити по доріжці такій. Він працює на такому акумуляторі і здатний працювати пару годин.
Найкращі пристрої учасників відправлять до Києва на всеукраїнські змагання з робототехніки. Уляна Фицик, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.